гідробаку це дуже дорого. Замінити самому гідробак, одну гайку відкрутили, другу пост... нову закрутили, поставили гідробак, і він працює. А щоб гідробак привести до ладу, якщо він зламався і викликати майстра, ніхто вам його правильно ремонтувати гідробак. І це, ну, май, майже завжди водичка попадає в гідробак внутрі і йде іржа. Коли пройшла іржа, ви її не виймаєте, просто в кращому випадку сушите гідробак і вставляєте е, цей, е, грушу туди і користуєтесь. Але ж треба розуміти, що іржа ж нікуди не ділась. Іржа нікуди не дівається. Е, коли ви вставили грушу нову, через деякий час іде тертя, груша працює, працює, працює. І там, де була іржа, іде порив груші, міленька дирочка. І потім е, людина, коли е, через деякий час бачить, груша знову не робить. Вона каже, ой, китайська груша, китайська груша, всі груші китайські не робочі. Да ні, справа не в китайських грушах, а справа саме йде о, в тому, що треба було спочатку е, цей е, гідробак просушити не варте. Тобто краще поставити новий. Принаймні.